Вітаю! Мене звати Сергій і я проект-менеджер компанії DiLARD. Розпочнемо нашу презентацію. За системою DiLARD стоять п'ятнадцять років досвіду в логістиці. Саме цей досвід допоміг створити логістичну систему DiLARD, тому що ми як ніхто розуміємо всі проблеми, з якими стикаються під час перевезень як замовники, так і перевізники. Це не той випадок, коли програмісту дають чітке технічне завдання і він все виконує. Як би це парадоксально не звучало, але DiLARD – це продукт багаторічних помилок замовників, посередників та перевізників. Точніше, всі ці помилки й стали натхненником для створення DiLARD. Місія нашої компанії – це впровадження новітніх технологій, які забезпечують роботу між замовниками та перевізниками без посередників. Головна ж ціль DiLARD – це забезпечити швидку взаємодію замовників та перевізників з мінімальними затратами часу та коштів. Схематично роботу DiLARD можна зобразити цим слайдом, але він не розкриває всієї суті нашої системи, тому щоб краще розібратися в унікальності DiLARD, потрібно пройти весь процес вантажного перевезення. Перевізник шукає роботу і відкритий до пропозицій, тому водію необхідно встановити статус «Вільний» у додатку. Замовник створює розсилку з роботою. Перевізник отримує сповіщення про нову роботу, зв'язується із замовником та бере заявку в роботу. Водій, отримавши роботу, змінює статус додатку на «Зайнятий». Перевізник після здійснення успішного перевезення знову відкритий для пропозицій з роботи, тому переходимо до кроку один. Перевізнику необхідно скачати та зареєструватися в додатку DiLARD. Лише після перевірки та успішного проходження модерації перевізник зможе зайти в додаток та почати користуватися ним. Водій в додатку DiLARD встановлює статус «Вільний». Зробити він може це лише з увімкнутою геолокацією, щоб система миттєво відобразила його місце знаходження на карті та відмітила його вільним до перевезення, тобто зеленим кружечком. В свою чергу замовнику необхідно зареєструватися в системі, доступ до якої замовник також отримає лише після модерації. Реєстрація замовника у системі DiLARD відбувається наступним чином. Заповніть обов'язкові поля, а саме прізвище, ім'я, по батькові. Вкажіть вашу посаду, номер телефону. Емейл вказувати не обов'язково. Оберіть тип власності. Вкажіть І П Н або Є Д Р П О в залежності від обраного типу власності. Якщо компанія вже є в нашій системі, то назва підтягнеться автоматично. Напишіть назву компанії. Якщо є логотип компанії, то завантажте його. Натисніть «Зареєструватися». Найближчим часом з вами зв'яжеться наш менеджер для перевірки інформації. Після успішного проходження модерації ви отримаєте ес ем ес з даними для входу.
Напишіть номер телефону, на який ви отримали ес ем ес, та пароль з цього ес ем ес. Після входу в аккаунт замовника відкривається карта, на якій видно вантажівки з різними статусами. Зелені – це вільні, червоні – зайняті. Щоб створити нову розсилку, потрібно натиснути на пошук транспорту та обрати «Створити розсилку». Обираємо дату початку, тобто на коли потрібно авто для завантаження. Дату закінчення вказувати не обов'язково. Далі вводимо місце відправки вантажу та місце доставки вантажу. Обираємо час прийняття рішення. Це час, протягом якого перевізник може приймати заявку. Вказуємо кількість транспорту для перевезення вантажу в рамках цієї розсилки. У полі «Заголовок» прописуємо найбільш важливу інформацію для перевізників, бо вони спершу бачать саме заголовок, коли отримують сповіщення про новий вантаж. Далі вкажіть контакти замовника. Можна вказати до трьох номерів телефону. Система автоматично вираховує відстань та середню вартість на цю відстань за останні сім днів. Далі вкажіть вартість перевезення. Оберіть одиницю виміру. Виберіть грошову одиницю. В описі перевезення вказуємо всю необхідну інформацію, яка може знадобитися перевізнику під час прийняття рішення. Ось приклад опису перевезення. Після заповнення розсилки натискаємо кнопку «Зберегти». Далі потрапляємо на сторінку пошуку автотранспорту для перевезення. Прописуємо бажаний радіус пошуку авто. Обираємо тип власності. Обираємо алгоритм пошуку вздовж маршруту, навколо початкової та кінцевої точки разом або окремо. Обираємо тип транспортного засобу. Натискаємо кнопку «Пошук». Система відразу покаже на карті транспорт, який підходить під обрані параметри. Нижче можна ознайомитися з додатковою інформацією, наприклад, обрати транспорт, який знаходиться найближче. Далі обираємо транспорт для розсилки окремо або натиснувши кнопку «Вибрати все», після чого натискаємо «Почати розсилку». Далі потрапляємо на сторінку результатів пошуку транспортного засобу. Система попереджає, що розсилка на модерації, але наші менеджери швидко її перевірять та активують. Після активації ви зможете у реальному часі спостерігати за діями перевізників стосовно вашої розсилки.
DiLARD – нова робота.
Після отримання сповіщення про нову роботу перевізник має змогу ознайомитись з її умовами та у разі зацікавленості зв'язатися з замовником для уточнення деталей. Якщо перевізник погодився на умови та прийняв заявку в роботу, то водій повинен змінити статус на «Зайнятий». Після успішного здійснення вантажного перевезення водій знову встановлює статус «Вільний», який означає, що перевізник знову в пошуках роботи. Яка ж користь для замовників від системи DiLARD? Це зниження податкових ризиків, так як ви укладаєте договір з перевізником напряму без третіх сторін. Працюючи напряму з перевізниками, ви збільшуєте їх довіру до вас як до замовника, бо у вас вищі ціни від посередників. Тобто, коли перевізник бачить назву вашої фірми в розсилці, то не вагаючись зв'язується з вами та бере заявку в роботу. Таким чином ви створюєте собі репутацію, що надалі спрощує пошук транспорту для ваших заявок. Також ви маєте постійний доступ до актуальної бази перевізників в реальному часі. Оскільки наша система показує перевізників на карті, то обравши, наприклад, радіус сто кілометрів від точки завантаження, ви побачите всі вільні авто в обраному радіусі, тобто це ще пришвидшує пошук транспорту. Також ви можете перевіряти привабливість вашої цінової політики, тобто зробивши розсилку по конкретній ціні, ви побачите рівень зацікавленості перевізниками. Якщо ж відгуків немає, а машини в радіусі пошуку є, то скоріш за все ціну потрібно переглянути. Оскільки безпека – це один з пріоритетів системи DiLARD, то й зупинимося на ньому більш детально. Недобросовісні водії з року в рік користуються тим фактом, що в Україні відсутня єдина база крадіїв та інших шахраїв у сфері вантажних перевезень. Ми готові бути першовідкривачами й в цьому напрямку. Ми запроваджуємо систему відповідних міток, які будуть закріплятися саме за недобросовісними водіями. Як це працює? Ви повідомляєте в нашу службу безпеки про такий інцидент, ми перевіряємо правомірність подібного звернення та у випадку підтвердження факту крадіжки помічаємо водія відповідною міткою. Такі водії не будуть видалятися з бази, але будуть показуватися в пошуку по розсилці саме з такою міткою. Тобто ви будете попереджені про можливі проблеми з даним водієм, але маєте право обрати співпрацю з ним. Наша презентація підійшла до кінця. Надіюся, я зміг донести до вас основну ідею та покликання системи DiLARD. І на завершення підкреслю ще один величезний плюс DiLARD – це можливість масштабування без меж. Сьогодні Україна, а завтра Європа, та хоч весь світ. Давайте разом рухатися у вірному напрямку і не звертати зі шляху прогресу та оптимізації.